Давно відомо, жінки вдвічі частіше страждають від депресії протягом життя, ніж чоловіки. Але чому? Нове масштабне міжнародне дослідження проливає світло на можливу роль генетики. Отримані результати опубліковані в журналі Nature Communications і претендують на звання найбільш точних у генетичному аналізі статевих відмінностей тяжкої депресії. Дослідники виявили значно більше генетичних варіантів, пов'язаних з депресією саме у жінок. Це свідчить про вищий тягар генетичного ризику серед жінок, який може посилювати вже відомий вплив соціальних та екологічних факторів, таких як насильство або суспільні ролі. Вчені також помітили, що у жінок генетичні відмінності пов'язані з метаболічними ознаками, такими як зміни ваги або рівня енергії. І це пояснює, чому жінки частіше відчувають такі фізичні симптоми при депресії. Останні сім років дослідники ретельно вивчали Д Н К сотень тисяч жінок та чоловіків, хворих на важку форму депресивного розладу та без такого діагнозу. Отримані нові вагомі докази підтверджують, що різниця в рівні депресії між статтями може бути значною мірою зумовлена біологічними факторами. І це відкриває шлях до розробки різних більш таргетованих методів лікування депресії для чоловіків і жінок у майбутньому. Йдеться про все це у статті в британській газеті Guardian.